Прибалтику, що саме хочете відправити і звідки?
В Ригу. Ну, от я живу, то, звісно, в Барановці,
Чудове місто.
але мені оцей номер ваш дали. Ну, в общем, мені треба, в мене брата день народження. Я його питаю, а що ти Він каже, зроби мені подушку з пір'я.
Це чудово. А скільки вашому брату років? А скільки вашому брату років?
70.
Все, красавчик ваш брат. Добре, і буде спати на подушці, хоче спати він, да?
Да, я хочу подушки вислати. Як ви мені розкажіть?
Ну, ми відправляємо лише з Києва посилку на Ригу. Ми можемо її отримати новою поштою, і на Ригу поїде з Києва вже посилка. Кожного дня відправка на Ригу у нас з Києва.
Ага, то можна новою поштою відправити.
Отак це працює. Можна нам новою поштою, да, підправити. Мінімальна вартість посилки 1500 гривень до Прибалтики, до Риги. І ми відправимо вже прямим рейсом, потім дамо вашому брату номер водія, фотографію автобуса, телефон водія, номер автобусу, локацію, орієнтовний час прибуття. Отака історія.
Ну так. Я це все я поняла. В общем, то можна новою поштою відправити на Київ.
Да. Да. Нам на Київ, да, нам на Київ, да, і ми там вже отримаємо, кожного дня відправляємо.
Мгм.
Ну так це працює.
Дякую.
Да, гарного дня вам. От такі бувають телефонні звернення до нас.
Ага, хорошо.
Да, гарного дня. Я навіть трубку ще не поклав.